Розвиток будь-якого села залежить від багатьох чинників, насамперед від діяльності місцевої ради і сільського голови. Левківський сільський голова Олександр Окоча працює задля інтересів територіальної громади. Одним із основних завдань у роботі Левківської сільської ради є організація діяльності з розвитку території, благоустрою села, вирішення важливих питань жителів.
Цей рік останній був самим тяжким роком у моєї каденції. В даний момент на території нашої сільської ради знаходиться сорок учасників АТО безпосередньо, які знаходяться в зоні бойових дій. Два з них вже є загинули, кращі наші люди. Ми надали матеріальну допомогу рішенням сесії нашої кожному учаснику АТО по тисячу гривень і всім їхнім дітям шкільного віку.
На території Левківської сільської ради тутешні мешканці організували громадське формування «Самооборона» та волонтери Полісся. Останні ж займаються збором допомоги для воїнів-односельців, які перебувають в зоні АТО. З настанням холодів волонтери Полісся щотижня відвозять військовим дрова.
Допомога хлопцям організовується, ну, в таких доволі серйозних масштабах. Остання наша була поїздка, десь приблизно було десять тонн провізії відправлено туди, теплих речей. І загалом уже за цей час ми відправили десь сто п'ятдесят кубов дров.
Левківська громада надзвичайно активна та ініціативна. Люди тут щирі, роботящі і живуть дружно. Дякують за роботу сільському голові.
Це не голова, це батько села і батько всієї сільсов... всіх сіл, тих, що приходяться до сільсовета. Він за кожного заботиться. Він, хто до нього не приходить, він кожному дає раду.
Депутатський корпус Левківської сільської ради теж працює злагоджено, все вирішуючи спільно з громадою.
Я ще хотів сказати, нас, щоб наказати.
І дрова, і матеріально, і буває трошки фінансами, да, як от, приходиться.
За рік в селах Левків та Калинівка відремонтовано дороги, реконструйовано фельдшерсько-акушерські пункти, спільно з обласною владою переведено на альтернативний вид палива Левківську загальноосвітню школу.
В школі, скажімо так, не стало холодніше, це саме головне. Плюс ми витрачали приблизно тисячу метрів кубічних газу на дві доби, а зараз витрата дрів складає орієнтовно дванадцять метрів кубічних. Тобто таким чином є економія державних коштів, причому суттєва.
Сільський дитячий садок наразі залишається основним об'єктом, де завершуються ремонтні роботи. Втім, ще потрібно чимало коштів, аби наймолодші жителі Левкова виховувались в сучасному дитячому садочку.
Загальний кошторис дитячого садочка три мільйони вісімсот тисяч, а на даний момент ми виконали робіт два мільйони триста. Но ще до кінця року зараз там працюють.
Втім, це справа часу. Сільська громада переконана, що разом подолає будь-які труднощі і сподівається, що незабаром настане спокій та добробут як в державі, так і в кожному її населеному пункті.